Кримський міст нібито не було пошкоджено. Так прокоментував спецоперацію Служби безпеки України речник російського диктатора Дмитра Пєсков. Нагадаю, 3 червня Служба безпеки України втретє вразила переправу, цього разу під водою по підпірках опор на рівні дна. Про це поговоримо з Дмитром Плетенчуком, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Плетенчук, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, росіяни, як зазвичай, затягнули свою пісню, що нічого такого не сталося, все добре, але як вони поводять себе зараз? Чи обмежили трафік цим мостом цієї незаконно збудованої споруди? Як взагалі ця спецоперація вплинула на ворожу логістику?
Все хорошо, прекрасна маркіза. Ну, в принципі, це така типова реакція для росіян в медіаполі. Це звично, і інформація щодо того, як він зараз використовується, верифікується. Тому що так, це доволі складно. На моніторингових пабліках та на Яндекс.Картах там була зупинка моста в той день, коли його було уражено. Сьогодні ще не бачив, але в будь-якому разі експлуатувати його після подібних інцидентів доволі ризиковано без обстеження, як мінімум, тому що так чи інакше конструкція отримала пошкодження, і якщо керівництво окупованого Криму вирішило ризикнути життям своїх співгромадян і запустити їх далі їздити отак, як і раніше, то, ймовірно, хтось в майбутньому буде відповідати ще і за ці жертви.
Пане Плетенчук, а якщо говорити загалом, наскільки активним був рух Кримським мостом, особливо після того, як росіяни побудували залізницю по сухопутному коридору, як вони використовували цей міст і що передусім перевозили?
Враховуючи те, що минулий раз після атаки під час спільної операції СБУ і ВМС було пошкоджено якраз залізничну колію більш за все, і відновити її в повному масштабі вони не змогли. Так, вони менше навантажували міст саме військовою логістикою залізничною. Так що, якщо пасажиропотік залізниці там продовжував бути наявним, і якщо автомобільна частина мосту теж була відновлена після ударів, то залізниці ні. І так росіяни це чудово розуміють, вкладалися вони доволі серйозно в таку логістику суходолом по окупованих територіях України на півдні. І мета стояла так з'єднати саме Ростов-на-Дону з українським Кримом, що вони, в принципі, і робили. І так, це і залізниця, і автомобільні шляхи сполучення. Тому цей шлях вони і зараз експлуатують, і, звісно, прокладається на ньому на випадок втрати мосту як логістичного інструменту. Це факт.
Ця незаконно збудована споруда мала чи не найбільший рівень захисту і системи протиповітряної оборони, які туди росіяни стягнули, і авіація, яка чергує у небі над акваторією Чорного моря, і бонові загородження, і баржі, і задимлення, які час від часу використовували росіяни. Здавалось би, місія нездійсненна. А наскільки насправді унікальною є ця операція?
Так, ви абсолютно праві. Це дійсно, мабуть, нагадує сценарій однієї з частин «Місія неможлива», але цього разу обійшлося без Тома Круза, точніше Ітана Ханка, його героя. І так, в який саме спосіб можна було обійти ці системи захисту, враховуючи те, що навіть той факт, що ми з вами бачили відео, як це відбулося, це вже з області чогось неможливого. Доставити туди більше тонни вибухівки в обхід Росгвардії, ФСБ, прикордонників і решти, і поліції в тому, зокрема, які охороняють щільно цей об'єкт. Навіть якщо це відбувалося під водою, це теж фантастично, тому що росіяни, нагадую, роками топили купу різноманітних конструкцій навколо цього мосту саме для того, щоб забезпечити неможливість, щоб максимально ускладнити подібні операції. Але, тим не менш, по факту ми бачимо, що це не призвело до успіху.
Пане Плетенчук, а на вашу думку, як росіяни потенційно можуть посилити захист Керченського мосту? Що може змінитися?
Насправді, що ще туди можна додати, я наразі навіть не уявляю собі, враховуючи те, що так, із повітря щільно прикривається протиповітряною обороною цей об'єкт краще, ніж склади ГРАУ на території самої Російської Федерації, і навіть краще, ніж аеродроми з стратегічними бомбардувальниками, як ми з вами побачили. І з моря так само вони фактично забарикадували Керченську протоку, і про заходи, які вони впроваджували суходола, ми вже з вами поговорили. Я завжди з цього приводу додаю, що там не вистачає лише бронепотягу на рейках, тому що решту вони, в принципі, вже зробили.
А як на цю спецоперацію росіяни відреагували у морі? Чи є наразі ворожі ракетоносії на бойовому чергуванні? Чи збільшилася кількість патрулювання ворожої авіації?
Вони відреагували в морі приблизно так само, як в інформаційному просторі. Тобто фактично ніяк. І так сьогодні на ранок є один носій підводний, вчора їх було два, наприклад. Тому, як ми бачимо, тут залишається фактично без змін ситуація. А щодо повітряного простору, знаєте, там насправді так настільки насичено повітряний простір російською авіацією, починаючи від гелікоптерів на протидроновій боротьбі і закінчуючи дронами російськими, включаючи оперативно-тактичного рівня авіацію. Там все буквально літає, що тільки у них є в наявності. Але вчора їх теж здивували. Мабуть, ви бачили новину про те, як французькі літаки відвідали повітряний простір над акваторією Чорного моря.
Пане Плетенчук, посольство США попереджає українців про можливу атаку з боку Російської Федерації, повітряну атаку. І у пості Дональда Трампа, американського президента, значиться також, що Путін сказав, що от він не може це залишити без відповіді. А загалом, якщо говорити про підготовку Росії до якихось масштабних комплексних атак, як вона поводить себе на морі? Чи завжди виводить ракетоносії? Загалом, з якою періодичністю і від чого це залежить?
В такій ситуації я зазвичай завжди казав, що для того, щоб зрозуміти, що відбувається в морі, дивіться вгору на підготовку стратегічної авіації. Тепер я навіть не знаю, що говорити з цього приводу, тому що раніше так вони носії, як правило, морські задіювали у комбінованих, так би мовити, атаках. А тепер, ймовірніше за все, з комбінованими атаками трошки ситуація зміниться. Тому ми моніторимо, ми бачимо ситуацію і в разі чого, відповідно, готові реагувати. Ми це не тільки військово-морські сили, тому що відбиття повітряних атак – це здебільшого вже не наша сфера діяльності, але тим не менш так ми спостерігаємо. І сказати, що є якісь зміни, і зараз можна казати, що помітна якась підготовка до масованих атак з застосуванням морських платформ, я поки що не готовий таку інформацію підтвердити.
Пане Плетенчук, дякую вам за те, що долучилися, за ту інформацію, яку ви розказали нашим глядачам. Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.